Всі знають, що Колумбія – це світова столиця наркомафії. А ось де в Україні знаходиться центр наркоторгівлі. Ви будете здивовані, але це не Київ і навіть не Одеса, а сором'язлива, тиха Умань. В центрі паркового мистецтва та у місці паломництва хасидів будь-який наркотик можна дістати за півгодини. Як таке можливо? І хто ж наживається на наркомафії в Умані? Дивимося далі.
Ось ми їм принесли амфетамін.
Наркотичний переполох від журналістів програми «Гроші».
Дозволив нам теж працювати. Нехай, будь ласка, спробує, це йому невеличкий подарунок від програми «Гроші».
Скільки мільйонів приносить правоохоронцям торгівля наркотичними засобами, які щодня забирають життя сотні українців.
У мене є наркомани працюють, що за дозу.
Та що змусить поліцію працювати? Журналісти чи сльози невтішної матері?
Я хочу спасти свою дитину.
Пані Ольга закриває обличчя. Жінка боїться за своє життя, але мовчати більше не може. Програма «Гроші» – її остання надія.
Я хочу спасти свою дитину. Я хочу, щоб мами не плакали так, як я плачу усіх дітей, які оце займаються оцею гадостю, травлять наших дітей, заробляють гроші на цій наркоті. А хто страдає? Страдаю я.
Вона все життя пишалася своїм сином. 33-річний воїн АТО сміливо захищав країну в найгарячіших точках.
Там стояв під кулями, був в станиці Луганській, був у Пісках.
В рідній Умані його швиденько знайшли продавці кайфу та втягнули в свої ряди.
У мене така боротьба, я ходила в міліцію, писала заяву. Я сама їм сказала, де вони геть знаходяться. В міліції. Не міліція мені, а я міліції.
Розкішні маєтки вигідно відрізняються серед звичайних будинків місцевих мешканців. Тут живуть заможні люди. Не політики і не бізнесмени, а наркоторговці або так звані бариги. Ще до вчора місцеві називали їх макдрайвами, тому що в будь-який час доби можна було під'їхати і за 5 хвилин купити дозу.
Вам можна заехать там, купить что-то так, повеселиться.
Але місцеві чиновники встигли похвалитися. В Умань їде програма «Гроші», і наркоринок притих. Проте зовсім осушити наркоріки вже неможливо.
Тут з пацанами приїхали, хотіли вечором, ну, чуть екстазі.
А ти де знаходишся взагалі?
І вже через кілька годин тобі з доставкою везуть наркотик прямо під готель.
Ти понял правильно, ну там як, типа за тебе люди підписались.
Ага.
Обіцяли, що типа все хорошо, типа, все нормально, типа, ніяких проблем, нічого, типа.
Заинтересована в сотрудничестве. Вот. Вы давайте мы попробуем, протестируем, что, а потом.
В Умані можна придбати взагалі будь-який наркотик за оптовою ціною. Тож і столичні, і одеські ділки часто їздять сюди на закупку.
У нас є там, що провірили качество, на пробу на остальне. Якщо підійде, будемо потім працювати.
Не на камеру місцеві жителі заявляють, всім наркопритонам в місті надають дах місцеві правоохоронці.
У нас знаєте, хто кришує наркотики?
Хто?
У нас начальник міліції кришує наркотики. Все Умань знає, а ви не знаєте.
Бариги дуже добре годують місцевих поліціянтів. Нібито з однієї точки вони отримують 20 тисяч доларів в місяць. Це виходить колосальна сума, бо лише за нашою інформацією в місті працює близько 10 крупних притонів. Тим часом син пані Ольги зник, тож вона благає нас допомогти їй знайти сина та витягнути з наркопритону. Ми разом відправляємося на околиці Уманського району.
Виженуть вони їх тут, ну вигнали, ну вони переїхали з цієї хати в другу, та й все.
Десь тут, в одній із закинутих хатинок, починаючи наркоділки, повільно вбивають її сина. Тим часом місцеві мешканці навіть створили громадську організацію «Стоп наркотик».
А як вони можуть дати зелену, якщо вони поздають їх, що вони в них гроші беруть? Як вони можуть їх дати? Ну, це. Та що це?
Вони влаштовують мітинги, в обличчя називають правоохоронців корупціонерами, але все марно. Кількість наркоманів та наркотуристів в Умані росте в арифметичній прогресії. Невелика ціна дози та зелене світло від міліціянтів – благодатна почва. Ви не повірите, але перемогти наркоправоохоронне кубло, яке щодня руйнує життя української молоді, не в силах навіть народний депутат.
Я ходил на прием Деканоидзе, в общем-то, оставил все обращения. Тогда получил ответ, что да, установлен ряд нарушений даже подчиненными этих людей, но при этом эти люди держатся как непотопляемые.
Він відкрито називає імена тих людей, які заробляють мільйони на людському горі.
Это начальник милиции Умани Шпаленко Виталий Анатольевич и начальник Христиновского районного отделения милиции Мельник. Также у них есть подчиненные Билык и Любарский.
Школенко Віталій Анатолійович, начальник поліції міста Умань. Офіційна зарплата правоохоронця становить близько 5 тисяч гривень. Але на ці гроші йому все ж вдалося побудувати маєток ціною в кілька мільйонів.
Ви не підкажете, Шкаленко тут живе? Шкаленко, а чого ховаються? Не знаєте?
Вдома ми його не застали. Пояснити, яким коштом придбане майно, не захотіли навіть його рідні.
Добрий день, а чого ви ховаєтесь? Можете вийти на секундочку?
Проте нам вдається зловити в прямому сенсі цього слова начальника кримінальної поліції Уманського району Білика Володимира.
На що ти на мене настраюєш в цій ситуації?
Ставте камінь туди.
Ну ти з мене дурака робиш чи що, шановний? Я 20 днів поробив цього. Для чого ти? Переверни її на ту сторону. Ну що ти з мене дурня робиш, а?
Неси її в машину давай, давай.
Він нібито теж причетний до цих схем. Звідки автомобіль ціною в 50 тисяч доларів?
Я маю джипа, значить, це катастрофа, значить, він наркотиками торгує, значить, він не знати, що робить.
Виявляється, статки правоохоронцю принесла не торгівля наркотиками, а торгівля свинями.
Краще я буду працювати біля землі, краще я буду працювати сам на себе.
Поголів'я в 150 свиней забезпечить пану Білику безбідну старість. А от звідки взялися ті самі свині, пояснити він чомусь не може.
Служба безпеки, внутрішня безпека проводила перевірку, розумієте чи ні?
Тут живе начальник поліції міста Христинівка. Це поряд з Уманню. Місто маленьке, тож і будиночок скромніший. Тут все ще триває будівництво, треба навідатися сюди через кілька місяців.
Добрий день, хтось є вдома?
Гроші зароблені на сльозах невтішних матерів.
Я хочу спасти свою дитину.
Пані Ольга все ще продовжує пошуки сина, та все марно. Сусіди не бачили і не знають, куди міг перекочувати наркотабір.
Я хочу, щоб мами не плакали так, як я плачу усіх дітей, які оце займаються оцею гадостю.